Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Дуже радий стояти на цьому місці. Останній раз я проповідував в церкві Пробудження 2 роки назад. І ви знаєте, це, з одної сторони, для мене це дуже велике благословіння в тому плані, що Бог, Він завжди прощає і відновлює і дає зміни. Тому це підбадьорення для вас хай буде про те, що якщо ви десь в якомусь такому переживанні, знайте одне, що Бог завжди готовий простити і відновити вас, і ви знову можете служити. Це перше. Друге, ви знаєте, завжди хочеться, коли прийдеш в церкву, думаєш і налаштовуєш себе на думку, щоб змінитися, щоб Слово Боже дійсно воно проговарювало до твого серця. І це має бути у нас налаштування кожного з нас, щоб ми, коли приходили в дім молитви, ми могли побачити, що сьогодні Бог говорить до мене і в чому я сьогодні повинен змінитися. Адже Слово в нас вчить про те, щоб ми прагнули і йшли до досконалості. І це буде завдяки тому, коли ми будемо відкривати свої серця для того, щоб чути Слово і бачити, як воно нас міняє. Адже Біблія говорить про те, що Слово живе, діяльне, і воно нас змінює, воно нас виховує, докоряє, дає підбадьорення і дає нам радість. І хотілося б, щоб Слово, яке ми сьогодні будемо чути, воно могло нас змінювати. Адже Бог говорить до нас через своє Слово, через Біблію. І це також є дуже велике благословіння для нас сьогодні. І так, ми продовжуємо послання апостола Петра перше, і в мене сьогодні випали такі вірші. Це буде 3 глава з 10 по 12 вірш. 3 глава першого послання апостола Петра з 10 по 12 вірш. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини. Шукай миру і женися за ним. Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Оці ми залишимось на цих трьох віршах. І я б хотів би сьогодні говорити або тему назвати таку, можливо, практичну, і подивитися, що апостол Петро тут вчить нас, як християнам полюбити життя. І сьогодні хотів би, щоб ми навчилися Як ми можемо практично, практично полюбити життя? Ну, перше, я б хотів би звернутися чуть-чуть назад, нагадати десь нам про те, хто такий апостол Петро і кому він пише цей лист. Адже важливо знати, розуміти, хто написав цього листа і кому він написав, щоб потім можна було дивитися і досліджувати. Перше, на що б хотів би звернути увагу, це то, хто написав цього листа. Ви знаєте, ми, як віруючі люди, ми про апостола Петра ми знаємо дуже і дуже багато. Знаємо його хорошу поведінку, знаємо також його, де він, можливо, проявляв себе із не дуже хорошої сторони. Але першу таку думку хочу сказати про те, що апостол Петро, він шукав Месію. Пам'ятаєте, що коли його брат Андрій прийшов до нього, і він сказав, що ми знайшли Месію, тобто Христа. Це означає про те, що Петро, він шукав, можливо, з раннього дитинства Месію. Другий момент, на який хотів би звернути увагу, це те, що апостол Петро, він вірив в Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос взяв своїх найближчих учнів, провів на гору Преображення, то задав питання учням, за кого мене приймають. І апостол Петро, він говорить, що ти Христос, Син Бога Живого. Тобто він вірив в нього. Друге, можливо, десь третій момент, те, що Петро, він був близьким другом Ісуса Христа. Буквально пам'ятаю три історії, де Ісус брав найближчих людей, з якими він проводив час. Це гора Преображення, він взяв Петра, на Гефсиманію молитву він взяв Петра, і, якщо не помиляюсь, на воскресіння дочки одного із... Він також взяв Петра. Тобто він дуже сильно дружив з Ісусом Христом, і він любив Ісуса Христа. Ще один такий пункт про те, що ми бачимо, що Петро, він і поступав не коли от відрікся, і коли їв із язичниками, він не сказав правди. Тому це грішна людина була, як ми з вами, і вона також помилялася. Але що характерно про те, що Петро відновлювався, він відновився, і Ісус Христос в 21 главі Івана, він говорить про, він пророкує смерть Петра, і він говорить, що такі пророчі слова, що сьогодні ти підперезуєшся сам, і ти знаєш, куди йти, але наступить час, де тебе підперезують і поведуть, куди не знають. Тобто це говорить апостол Петро, він він помре такою мученицькою смертю і за Ісуса Христа. І ви знаєте, оці всі моменти я вибрав для того, щоб показати, що це за особистість, яка писала оце послання віруючим людям. І хотів би звернути увагу з тих всіх речей на те, що апостол Петро, він повністю віддав своє життя Ісусу Христу, і для нього було це великою-великою цінністю. Він готовий був померти за Ісуса Христа в своєму житті. Пам'ятаєте, коли вони були в Гефсиманії, прийшло багато війська, багато людей було, багато священиків. І один Петро, ну, він був емоційною людиною, вихватив меч і готовий був вбити цього воїна. І не боячись того, що багато війська, вони б його також могли вбити. Тобто особистість Петра говорить про те, що він повністю, можна сказати, проникнений Ісусом Христом. І більш того, коли ми читаємо 1 Петра з першої глави, ми бачимо про те, що апостол Петро і всі апостоли, вони розуміли, вони, по-перше, вони бачили, жили з Ісусом Христом, вони бачили Його смерть, бачили Його воскресіння, і вони жили так, я хочу думку передати в тому, що вони повністю повіддавали своє життя для Ісуса Христа. Тобто в них одна цінність була в житті – це служити, проповідувати і ходити з вірою Ісуса Христа. І, в принципі, майже всі апостоли, вони померли за віру. Це говорить про те, що вони не просто зрозуміли благодать, про яку ми постійно говоримо, що це дар, не просто зрозуміли любов, яку Ісус Христос переніс, а вони, як пише апостол Петро в першій главі, вони розуміли про те, що на хресті повинні були бути вони і ми з вами. Ми повинні були отримати оцю біль, оці страждання. Це ми повинні отримати, тому що ми є грішні. Но прийшов Ісус Христос, і Він поніс. І апостоли це бачили на своїх очах в реальності. І вони жили для цього. Вони розуміли про те, що вони заслуговують до цієї смерті, яку заслужив і яку зробив Ісус на хресті.
І він пише, що кров'ю ми викуплені. Тобто вони повністю були в служінні і віддавали життя Ісусу Христу. Тобто це апостол Петро, який пише у цього листа. Тобто це людина, яка віддала все, що в нього було, Ісусу Христу. Він інколи, навіть, пам'ятаєте, задавав питання Христу, а що ж ми все залишили, пішли за тобою? І Ісус говорить, що хто щось буде зберігати, той втратить, хто піде за мною, той більше буде мати. Тобто, щоб ми собі розуміли і оцінювали особистість, яка пише цей лист. Тепер давайте звернемо увагу, до кого він пише це послання, перше послання. Ми можемо бачити в першій главі, читати, що Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення Понту, Галатії, Каппадокії, Азії і Віфанії, вибраним із передбачення Бога Отця, посвяченим Духа, на покору і окроплення кров'ю Ісуса Христа. Ми бачимо, що свій лист він пише для віруючих людей, для тих, які знали про Ісуса Христа, які були в вірі, хтось, можливо, тільки повірив, хтось уже багато років були віруючими, і він пише для них. І якщо ми прочитаємо перше це послання повністю, то ми побачимо, що в цих християнах були свої питання, були свої проблеми. Якщо ми навіть подивимося історичний контекст приблизного написання цього листа, то ми можемо побачити, що апостол Петро, він пише цей лист, коли на християн в церквах особливо були гоніння. Із-за того, що відбулися деякі події в Римі, що Нерон спалив Рим для того, щоб хотів його дуже сильно будувати, звинуватив в цьому християн, і на християн почалися гоніння. І бачачи цю ситуацію, бачачи то, що люди покидають свої домівки, виїжджають в інші країни, в інші місцевості, Петро бачив, можливо, якісь образи один на одного, тому що одні залишалися і були гонимі, були там в колізеях катовані, інші десь поїхали, ті ображались. Ну, це ми можемо собі думати про це. Були якісь гнів, образи, непрощення. Но найбільше про те, що він пише те, що була несправедливість утисків або несправедливість гонінь по відношенню до християн. І він, бачачи цю всю ситуацію, він пише цей лист. І основною думкою цього листа, або основною ціллю, на яку апостол Петро звертає увагу, це видно у всьому листі, друзі. Він пише про те, що які б не були в християн питання, проблеми в серці, в зовнішньому якомусь, в гоніннях, все має відповідь в Ісусі Христі.
23 рази Петро говорить, Христос вас може підбадьорити, що тільки в Ісусі Христі ви можете знайти радість, мир і благословіння. Ви знаєте, християнам було дуже важко, дуже важко. Вони були в гонимі, їх вбивали. І апостол Петро, звертаючись до них, він їх підбадьорює. Більш того, підбадьорює у всіх сферах їхнього життя, дає настанови чоловікам, чоловікам і дружини, дає настанови, як вести благочестиве християнське життя. І все для того, щоб християнин, тодішній християнин і сьогоднішній християнин, він міг зрозуміти, що його життя, найбільша цінність – це пізнати Ісуса Христа, вірити в Нього і жити з Ним. Тобто це все, про що говорить апостол Петро в цьому посланні, для того, щоб підбадьорити християн. Якщо ми подивимося, що на оцей стан християн, які були в цій церкві, ми можемо поглянути і на своє сьогодні сучасне християнство і сучасну церкву. Ми не живемо в гоніннях сьогодні, але в нас сьогодні також є багато речей, які, можливо, пов'язані із цими християнами, які жили тоді. В нас, можливо, є образи, що хтось поїхав, в нас, можливо, є непрощення до когось, і ми можемо з цим жити. І мати десь не мати миру в серці, і мати оці всі речі, і вони будуть заважати нам жити. І в нас цей весь, можна сказати, ці всі думки, які, можливо, є, можливо, їх немає, я говорю в загальному, вони ми не зможемо побачити оцього з тими думками благословеного, радісного життя з Ісусом Христом. І апостол Петро, бачачи це, він дає в наших оцих віршах декілька настанов, як християнину полюбити життя, як дійсно побачити, що в Ісусі Христі ми можемо радіти, ми можемо мати оце життя з надлишком, як говорить Ісус Христос. Часто ми десь читаємо це місце і думаємо, що таке надлишок, коли є багато таких ситуацій в житті, можливо, десь проблем, можливо, тих речей, які ми бачимо зараз написані, і немає оцієї радості, немає оцього благословіння. Я б хотів би, щоб ми подивилися на Я тут, коли читав цей текст, досліджував, виділив таких чотири, можливо сказати, етапи або чотири пункти, де ми можемо їх застосовувати в нашому житті, повсякденному житті, практичному житті християнина, щоб полюбити життя, щоб наше життя стало таким, яким його хоче бачити Бог, благословене, радісне, наповнене змістом і мати це життя з надлишком. Тому хочу звернути вашу увагу до тексту. І перше, на що б хотів би, щоб ми зупинилися, це над тим, що мати цей час наодинці з Богом. І апостол Петро, ці вірша, які ми прочитали, він цитує псалом. Це є псалом Давида, він просто його як приклад процитував для свого листа, щоб християни звернули увагу і навчилися любити своє життя. Ми читаємо в 12 вірші. «Бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань». Петро дає пораду про те, щоб християни вони мали молитву, молилися. І хотів би першим таким пунктом сказати про те, щоб ми, як християни з сучасності, які живемо сьогодні, ми мали оцей час наодинці з Богом. Ви знаєте, що це дуже важливо. Якщо ми подивимося на приклад Ісуса Христа і побачимо, як Він жив на землі, то ми можемо побачити в нього одну річ, в яку він мав дуже дисципліну. Я привів одне місце тільки, але це було в нього завжди і кожного дня. Він завжди покидав своїх учнів і ходив на місце, де він усамітнювався і молився там до свого небесного Батька. Так само вони по обичаю, написано, пішли на гору, щоб молитися. Тобто це потрібно, щоб це було в нас як дисципліна і як практика. Те, щоб ми могли мати оцей час в цій суєті нашій, які ми зараз маємо, в цих своїх, можна сказати, в новинах, в нашому таким біготні, щоб ми мали цей час. Це дуже важливо, дуже важливо сьогодні для нас, як для християн. Мати оцей час. Тому ми можемо практикувати це. Ми можемо бачити приклад Ісуса Христа. У нас є озера рядом, у нас є парки, в нас можна виїжджати в ліси. Я знаю багато братів, які мають таку практику в суботу. Вони Вони йдуть в ліс, вони моляться, вони проводять час з Богом, вони залишають все, залишають цю суєту, і вони йдуть просто для того, щоб провести час з Господом. Друге, на що б також хотів би звернути увагу і побачити в цьому таке благословіння, що може нас підбадьорити до того, щоб любити життя, це знайти людину, друга, якому ви довіряєте, і поділитися з ним, молитися з ним, підбадьорюватися, читати разом Слово Боже. І це також нас вчить Біблія. Є місце, де говориться, що признавайтесь один перед одним в своїх прогріхах, моліться один за одного, бо дуже могутня ревна молитва праведника. Третє, 11-й вірш говорить: «Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу». Хотів би звернути на останнє місце цього вірша: здержати свій язик від лихого та уста свої від говорення підступу. Читаючи ці слова, ми можемо побачити, що апостол Петро хоче сказати, щоб християни вони тримали, як кажуть, язик за зубами, щоб не говорили лихого, щоб не говорили ніякого підступу, щоб не було в гніві проявлено якісь слова, щоб і нас вчить Біблія про це, щоб ми тримали, не говорили скверні слова, як кажуть, да, щоб ми менше говорили якісь негативних слів, щоб нас не було пліток різних. І вихід із цього я можу побачити одне, що допомагає, наприклад, мені, тому що я багато часу проводжу на будівництві, і там є різні люди, які вживають багато різних слів, українського походження, не українського походження. І часто вони, знаєте, Біблія говорить, не то сквернить тебе, що входить в тебе, да, а то, що виходить із тебе, то, що ти говориш своїми устами. Тому як вихід із цього пропоную то, що нас вчить Біблія. Два місця ми можемо знайти про те, щоб Устами своїми краще співати якісь християнські пісні. Це буде набагато краще, чим говорити якісь лихі слова. І ви знаєте, Яків пише про те, що про язик, да, що він такий орган у нас, що ми ним і славимо Бога, і говоримо якісь погані, погані слова або якісь лихі слова. Тому як приклад, як таку ініціативу, практику ми можемо взяти просто співати. Співати хороші християнські пісні в серці своєму, коли ми йдемо на роботу, коли ми їдемо в метро. І це буде хорошим таким для нас благословінням і практикою, що ми злих, лихих слів. І четверте, це 11-й вірш. Ми можемо бачити, що апостол Петро говорить: «Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним». Ухиляйся від злого, щоб ухилитись від злого, не робити якихось злих речей, потрібно робити добрі речі, і їх потрібно використовувати більше, шукати миру в цьому і, як кажуть, рухатись в цьому. І четвертий такий пункт – це дуже важливо, знаєте, коли у нас є оці переживання, це зняти, так скажу, концентрацію з себе і перевести його на когось іншого. Тобто почати служити комусь іншому. І це буде благословінням для нас особисто. Це просто знайти служіння в церкві. І апостол Павло дає пораду, що повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу для хорошого і розумного служіння вашого. І це призведе до великої радості, коли ми будемо служити один, один для одного. Це буде великим благословінням. Тому, дорогі брати і сестри, апостол Петро, який все своє життя віддав для Ісуса Христа, для того, щоб служити Йому, він, підбадьорюючи християн, які були в гонінні, він їм говорить декілька таких порад, практичних, можливо, порад, для того, щоб вони могли мати благословене, радісне життя, це таке життя з надлишком, про яке говорить Ісус Христос. І найперша, і найцінніша порада в цьому посланні – це то, щоб ми знаходили життя радісне в Ісусі Христі. І ми з вами подивилися на декілька таких практичних порад, як ми можемо цього досягнути. Перше – це мати особисту молитву з Богом. Друге – це Мати друга, з яким ми можемо молитися. Третє – це більше, більше співати християнських пісень, ніж говорити яких злих слів. І четверте – це віддати своє життя на служіння в церкві. І я вірю в це і маю надію, тому що десь сам зараз користуюся цими правилами, що Бог благословить вас і ви будете мати дуже благословене і радісне життя з Ісусом Христом. І ви знаєте, в апостола Петра був друг, апостол Павло. І він колись сказав такі слова, що для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. І якщо ми будемо слідувати цим словам, слідувати цим практичним порадам, то я думаю, що ми також можемо сказати, як апостол Павло, що цінністю найбільшою, яку ми мали, це був Ісус Христос. І коли Бог забере наше життя, то ми будемо жити з великою надією те, що зустрінемо Ісуса Христа. Тому нехай нас Господь благословить цьому, подивитися на своє життя і практикувати життя, яке говорить апостол Петро, радісне, благословенне, щоб його полюбити. Амінь. Давайте помолимося.